Добрий день. Ми сьогодні в гостях у наших колег. Е, Не побоюсь цього слова, я дуже люблю цей журнал ДентАрт. Дозвольте представити Радлінська Віра, от, директор навчального центру Аполлонія.
Віра.
Хто не знає, це покровителька стоматологів. І зараз в мене в руках свіжий випуск журналу ДентАрт. А от е, я завжди з задоволенням сам його читаю, тому що тут багато, що мені, то, що мені зрозуміло, багато цікавого. І без стоматології десь трошки є. От, наприклад, тобто про мистецтво стоматології.
Про мистецтво.
Це дуже важливо. Розкажіть, будь ласка, скільки років ви на ринку? Як ви почуваєтесь? Які у вас плани? Пару слів.
Рада вітати від журналу «ДентАрт». Нашому журналу вже в наступному році виповниться тридцять, але ми молоді, ще молоді, солідні, але молоді.
Солідно.
Тобто почали випускати в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Угу.
Наш журнал про мистецтво в стоматології, і кожен стоматолог повинен почуватися митцем. І ми допомагаємо в цьому. Ем, більшість статей, які ми друкуємо, це про реставрацію, е, і ендодонтію, і про сучасну стоматологію, імплантацію, ортопедію і ортодонтію.
Угу.
Кожен лікар може знайти щось цікаве в нашому журналі.
Дякуємо. Контакти і всю інформацію контактну ми залишимо в кінці цього ролика.
Е, дуже дякую.
І вам дуже дякую.
Так.